На Луганщині загинули троє жителів селища Тошківка і семеро поранені через обстріл бойовиків. Вогнева атака на селище сталася вночі, коли всі люди були вдома. Один зі снарядів поцілив у багатоквартирний будинок. Знімальна група Т С Н побувала в населеному пункті. І Світлана Фечун на зв'язку зі студією. Світлано, як почуваються потерпілі і яка оперативна ситуація в зоні бойових дій?
Соломія, у важкому стані перебувають діти, півторарічна дівчинка та дев'ятирічний хлопчик. Важкі поранення також уклали, уклали на лікарняні ліжка п'ятеро дорослих. Обласна адміністрація Луганщини взяла під свій контроль надання медичної допомоги пораненим. Будинок на чотири родини, де мешкали потерпілі, вже непридатний для житла. Відновити його неможливо. Будинки, що розташовані поряд, також пошкоджені осколками, у кількох пробиті дахи, з десяток залишилися без вікон.
Грохот был очень страшный, очень страшный. Вот. Начали сыпаться стекла, и ударной волной начали сыпаться стекла. Когда мы вышли на улицу, конечно, темно было, начали искать людей, начались крики, мы начали помогать. Вот. Обратились, конечно, и к военным, они быстренько приехали. Вот. Начали вытаскивать людей из-под завала, потому что слышали, что стонут люди там.
Обласна адміністрація Луганщини обіцяє допомогти людям з відновленням житла. Тих, хто залишився без даху над головою, губернатор Геннадій Москаль пропонує поселити у помешкання, що пустують, але сільський голова Тошківки, обраний ще за часів минулої влади, не йде на зустріч, за що нарвався на гнів очільника області.
Так вони ж не благоустроєні квартири.
Що не благоустроєне?
Їх треба ремонтувати.
А ти нахрена тебе вибрали? Бери щітку і благоустроюй тут.
Ну, молодець, так правильно.
Ах, ти що думав? Що тебе вибрали тільки е, ті самі вибори проводити і фальсифікувати?
А я не проводив, я не фальсифікував.
І референдуми.
Збитки, які нанесені Луганщині за час бойових дій, складають майже три мільярди доларів. Але ця цифра не остаточна, адже кожного дня бойовики продовжують обстрілювати мирні міста і руйнувати інфраструктуру. У майбутньому соціальні об'єкти, що пошкоджені під час бойових дій, допомагатимуть відновлювати різні області України. Така практика вже існує. Сьогодні на Луганщині побували одразу представники двох областей – Київської та Чернігівської, які вже готові допомагати з відновленням пошкоджених об'єктів.
Візьмемо на себе це додаткове соціальне навантаження, щоб допомогти і взиму, щоб жителі Луганської області в більш-менш комфортних умовах могли війти, і якщо потрібно застеклити вікна або обміняти вхідну частину, або, можливо, з утепленням. Звісно, ми будемо допомагати.
І оперативна інформація. Протягом дня бойовики атакували позиції українських військових у Попасному, місті Щастя, станиці Луганської. Обстріляли також селища Трьохізбенку, Кримське та Ніжнє. А в Станично-Луганському районі на фугасі підірвалася вантажівка. Водій загинув. Соломія.
Дякую, Світлано, за подробиці. Світлана Фечун працює на Луганщині. Про ситуацію там вона розповіла наживо.